Усім привіт! Мене звати Анна, я зі Львова. І я живу в Європі, я живу в Італії 30 років, але по-українськи добре не розмовляю, по-італійськи добре не розмовляю, <laughs> по-українськи вже трохи забула, і це встидно, це дуже встидно. Дуже багато українців за мене дуже встидаються, встид, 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 встид. А я ось так, я сьогодні вийшла ось так, без струку, ми відпочиваємо, тут такі горячі води, терми такі є. І ми з моїм компаньйоном відпочиваємо. Я така зовсім-зовсім без ніякого украшення, без золота, бачите. Я привикла. От тут в нас, я живу в Європі 30 років, я помінялася зовсім. Ви розумієте, отака дешева помада. І зовсім жінка впевнена в собі. Так, я сама, чи де мій там компаньйон йде ззаді? Ми гуляємо, це така вечірня наша прогулка. Ми дуже прохладно, тому що в гостиниці дуже-дуже гаряче. Тут був базар. 2 неділі назад ми були вже тут, вже відпочивали тут. І сьогодні ми знову в новій гостиниці, знову відпочиваємо тут. І я вам усім-усім раджу сюди приїхати. А знаєте, яка година? Це вже 11 година. 11 година ночі, і тут вже так всі спокійно, досить так, люди розійшлися. Так, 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 дорогенькі мої, романтичний вечір. Запрошую на мій канал. Мене звати Анна, я зі Львова, я з Італії. І це мій канал. Всі українці, будь ласка, заходьте. Це романтична вечеря для двох закоханих українки і українці, українки і у італійця, тому що і українка, яка живе 30 років в Італії, не хоче мати мужчину. Ой-ой-ой. <laughs> Вони чого ноги такі сині? Чого наші такі ноги сині? Тут таке світло погане, що це прямо, оце наша романтична вечеря. Світло погане, я трохи зла, тому що бракує світла, дуже сильно горячо тут. От все відкрито. Арія кондиціоната, я не знаю, чого вона тут не працює, так як має бути, щось дує, а нічого не чути. І ми зараз будемо виходити. Ми от тільки мінімально з'їмо, то, що є, стіл накрила я дуже сильно, і баста. Така наша терміка. На вулиці нема світла. Хотіла я вам тут показати, нема світла. Запрошую на мій канал. Мене звати Анна, і я зі Львова, 30 років в Італії. І я багато-багато років не була в Італії, тому що я зрозуміла, що тут краще жити, тут краще жити. І я перетягнула усіх, всю мою родину перетягнула сюди.
Починаємо їсти. І що зараз я буду руками все їсти і вам покажу все, що є. Все, що є, і я буду руками це пробувати і вам зразу говорити за ціну. Тому що, дорогенькі мої, не маємо вилки, ми не маємо. Ми не маємо вилки. І будемо їсти так, як є. Їсти руками — це дуже смачно, і ніхто ще від цього не вмер. Ще ніхто не вмер, як буде їсти руками, розумієте? Я в Італії навчилася простоти. І через це Італія мені подобається. Через це Італія мені подобається. Все свіженьке, поїхали в супермеркато, купила я це. От хочу вам тільки показати, тут є огірки по 3 євро, я в себе <laughs> по 2 вже купляю. Яблука, бо нам подобаються, це захватила з дому, 1,30, Ліндт з дому. Окей. Помідорчики ось такі по 6 євро. Дуже сильно солодкі, ми вже їх попробували. Ці помідори з дому. Банани тут є по 1 і скільки? 1,99, 2 євро. Це мої солодкі, мій пиріг. Мій пиріг такий, знаєте, такий пиріг з України, з яблуками і з багато-багато є, як я дала, як вони називаються? Багато я дала. Багато я дала альбікоки. Альбікоки. Так, зараз ми будемо пробувати. Ну, з чого почати? Я буду потрошки пробувати і їсти, і зразу вам говорити, і буду критикувати дуже сильно. Раз вкусила, пішла далі. Це цибуля. Цибуля отаку ми захотіли взяти в Клері. Дуже смачна. Навіть холодна, дуже сильно смачна. Окей, закінчу пізніше. Так, тут у нас є ось такі ребра. Ребра, ось така ціна. Добрий вечір усім. Дорогесенькі мої, це така прогулянка. Прогулянка ввечері по Abano Terme. Я зовсім без ніякого макіяжу, така натуральна. Без окулярів, у мене гарні красиві очі. І я вас вітаю на моєму каналі. Я живу в Європі, це видно. Тому що жінка не боїться показатися такою, якою вона є. Ми сьогодні разом були цілий день в пішині. Пішина — це тепла вода. І ми відпочиваємо. Навіть волосся ось таке, бачите, не накручене. Таке, як з дому приїхала, так і воно і є. Але завтра треба буде голову помити, бо ми йдемо з друзями на вечерю. На вечерю йдемо. Базар тут був.
Madonna, Madonna. <laughs> Dove sei andato? Andiamo. Amore. Abano Terme, aspetta. Abano Comic. Ви тільки подивіться, які рози, як тут все цвіте. Тут ввечері дуже гарно погуляти. Те, що мене дивує тут, це гарні квіти. Я от ахаю завжди за квіти. Я до архітектури, до краси я вже привикла, досить сильно я привикла. Але от до архітектури і до архітектури привикла. Але до тої краси, до тих квітів, до тої зелені. І мені дуже сильно подобається. От. Мужчина з мужчиною гуляють, і це гей. І мені дуже подобається. Я би хотіла мати друга гей, дуже би хотіла, тому що гей — це дуже сильно розумні люди. Вони креативні, вони розумні, вони дуже чисті, вони дуже гарно одягаються. А саме основне, я мужчину ціную за розум. Я би хотіла мати гей друга. І бути геєм — це означає, це не твоя така захцянка, як то кажуть, бзік такий, знаєте, це просто природа хоче так. Та як я, наприклад, ненавижу займатися любов'ю з жінкою, так само вони не люблять з жінкою, так само вони. Такий базарчик, але вже закінчився він. Тут магазини теж є, дуже гарні магазини, такі всякі вишукувані речі, які мені треба купити буде завтра, дещо. Треба буде мені піти, але зранку встати. Але мені не хочеться зранку вставати. Мені хочеться, але розумієте, я йду в басейн, теплу воду. Та година, точка в точку, люди розходяться. Музика закінчилася, дискотека закінчилася. І ось так. І я привикла до такої дисципліни. Бачите, люди легенько встають, раз-раз, пішли, все закривається. Дуже тепло, люди гуляють. Ось така тут панорама. 12-та година ночі. Першої години ночі, 21 градус. Дорогесенькі мої, от 3-го, 5-го, це травень, 3-го, 5-го, 3 травня, пів першої години ночі і 21 градус температура. Тепло, тепло. Вітру нема зовсім, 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 зовсім. І ми йдемо в Гостинницю.
На добраніч, дорогесенькі мої. Побачимося завтра, побачимося дуже скоро. У нас отут гостиниця, як ви бачите, не цей, а от рядом зараз за углом, там морозиво продається, таке сицилійське, саме найкраще, дуже сильно <laughs> шик-шик-шик просто. І там наша гостиниця, гостиниця, дорогенькі мої. Альберго тепер не говориться. Тільки подивіться, які лавочки дерев'яні лавочки. З такого, з натурального дерева, такого лакованого. Бачите, як вони тут зиму переносять, і дощ переносять, і все переносять. Їх відновляють. Побачимося дуже скоро, дорогенькі мої. Дякую вам, що ви мені пишете. На добраніч усім. Чорнослив. Нарізка така всяка є.
Buttate subito sotto.
Scusa. Prego, prego. Так, з яблук попробуємо. От блінчики є мінімальні. Попробуємо кростату і все. Ті дві штучки попробуємо. А взагалі-то я солодке хочу. Це внизу ресторан, так як я зрозуміла. І ми ось так набрали всякого різного такого. Мені не подобається, тому що чорного хліба нема. Прийшлося такий білий хліб взяти. Це солене і таке, яке ви бачите, то чорнослив такий. Це солодке на двох, попробувати всяке різне. Одна ось така солена гулючка, як бачите. Це щось таке, це, як воно називається, слойоне з рікоттою, мені здається, з рікоттою, дві кростати. Попробувати. І ось такий пиріг. І ось такий пиріг з яблук. Попробувати так само. А чого я один взяла? Це треба було на двох нам взяти. Окей. Так. Все те, що ви бачите. Так, там негарно люди вже в тих пішли в халатах білих сидіти. І це дуже недобре приходити так в халатах прямо на обід, на сніданок. Так, зараз ми попробуємо ось це все, я буду дегустувати. Оця булочка така, подивимося, що це така м'ягенька. Напевне, з вердуру. Я один раз кусаю і пізніше.
Вам говорю, що таке є. Мука, сир і кусочки всякого вердури, м'яса. Так. Попробуємо ось це, бо що це таке є з яблук? Чи він добрий, чи не добрий? З яблук кожен по-різному пече. Так. Що це, сир що знизу є? Зараз я гляну. Дуже гарно пахне. Якимось таким пахне незвичайним. Зовсім такий не домашній пиріг, а такий дуже шик. Так.
Un cappuccino e un caffè.
Пробуємо ось це. Amore, prendi. Цих два одинакових є. Значить, ми можемо попробувати ціле. Це просто з рікотти таке. Домашня випічка. Гарне, смачне, делікатне. Дуже похоже на домашнє печиво таке. Але таке, знаєте, шик домашнє печиво. Не є таке, якась неопитна жінка спекла. Таке, знаєте, що ніде не знайдете навіть в інтернеті. Угу. Угу, може бути. От, бачите, хліб ми забагато трошки взяли, того всього, ми вже наїлися, так якби. <clears throat> Я завтра, напевно, на обіді буду сама. Це що то не поняла? Я завтра хочу білий йогурт взяти ось такий. І з чорносливом. Чорнослив дуже сильно смачний, без кісточок, без кісточок, дорогесенькі мої. Зараз попробуємо крустату ось таку. Дегустація крустати. Дегустація крустати. Італійська крустата 100% оригінальна. Ось така. Тонесенька, тонесенька. Дуже сильно добре. Така м'ягенька, яка має бути. Не є хрустяща, не є суха. Мій компаньон п'яно-п'яно їсть. Я завтра, напевно, сама буду, бо в нього змагання вже в 8 годині починаються. Він на полі має бути в 8 годині. А, наприклад, відкривають 7:30 тут, 7:30. І люди вже прийшли в таких всяких тих.
У банних халатах, так я говорила. І це недобре, некрасиво. А на обід і на вечерю тут написано прямо на дверях: приходити в довгих штанах. В довгих, не в шортах. Елеганте має бути. Кростата трошки, бачите, м'ягенька така оця повидлочко, таке воно не тече, але воно м'ягеньке. Трошки засолодке, бо я так би, але можна їсти. Смак дуже смачний, все разом. Якась малина така. Зараз ще візьмемо кафе і баста, но капучино. Тому що per te, amore. Assaggi questo qua, questo assaggi. Ми взяли одне на двох. Вистачить. Такий сік з цукром, я його вдома ніколи не п'ю. Ну як з цукром? Цукор, звичайно, є. Що зробити? Візьмемо кафе і баста. А там людей теж багато кругом, тут набагато спокійніше і прохладно. А там дуже-дуже тісно.
Pressi.
Sì, grazie.
Eccoci qua, prego, signori.
Grazie mille. Espresso da bar. Cin cin, amore. Кип'яток, мама мія, це кип'яток тут. Тут, бачите, такий нерівно, отак туди-сюди, туди-сюди. Коротше, ви зрозуміли. Дизайн, ось такий стиль. Tutto italiano. Stile tutto italiano. Ну, гарно, нема тої яєшниці. Я хотіла таку ту яєшницю попробувати. Нема. Є яйця варені, а яйця варені я не хочу, білі. Я ніколи в Італії в супермеркату білих не бачила. У нас завжди яйця жовті. А в Україні я бачила багато білих яєць. Тут мені ніколи не попадало, завжди жовті. Не знаю. Може, я ту саму марку завжди беру, я не знаю. Кип'яток не можна пити, треба чекати. На вулиці теж можна їсти. Люди їдять, гарно, прохладно. Навіть на вулиці краще. Grazie, arrivederci, buona giornata.
Grazie.
Людей вже нема. Було так багато-багато, наплив був великий. Окей. Зараз я йду в piscinu. Piscina — це означає, вибачте, бо я, басейн. Басейн з теплою водою. Мій компаньйон йде на поле. У нього сьогодні тренування. Тренування, там таке поле є, гольф грає. А пізніше він прийде пізно, аж в 4-й годині, в 5-й, напевно. І ми виходимо на вечерю разом з друзями, вже все заплановано.
Усе заплановано. Знаємо, куди ми маємо йти і маємо платити. Скільки платити, все, все вже організовано. Тут є такий ліфт. Ми тим ще не їхали ліфтом. А що то він? Вже ми сюди приїхали. Окей, пішов. Вже трошки пізно. Ciao, amore. Всі ті його атриці, клюшка і ці всі решту м'ячики, всього ж ще багато є в машині. Сюди він не приніс усе, тільки отак чуть-чуть. <laughs> Ascensore.